Проїжджаємо верескові пустоші. Вони зараз квітнуть. Це резервуар з водою. Сюди збирається вода з е, гір. Е, Пініни. This mountains are called Pini- Pennines.
Pennines.
Pennines, да, з Пенінів стікає сюди вода, і потім цю воду використовують в Великобританії е, в е, водоканалі для е, м, користувачів. Цей резервуар не дуже наповнений, небагато води натекло цього часу. Красиві йоркширські види. Доброго дня! Сьогодні тридцять перше серпня. Ми з Річардом приїхали до Манчестеру. Я маю консультацію з турецькими дантістами. Нічого робити не буду, але мені просто цікаво, е, що вони мені скажуть, які е, процедури вони рекомендують м, для моїх зубів. Але я нічого не хочу, не планую зараз робити. Хочу просто перепровірити, і мене запросили на таку консультацію. Я вперше, ми лише проїжджали через якусь частину Манчестеру в минулому, коли їхали до аеропорту. А сьогодні вперше в цьому місті. П'ята година, і ще не бачу тут людей. Майже порожньо скрізь. Манчестер третє по розміру місто у Великобританії після Лондону та Бірмінгему. Тут населення більше мільйону. В Манчестері також є трамваї.
Дуже люблю атмосферу великих міст. Завжди приємно приїжджати до Лондону, наприклад. Для мене це завжди свято. Big City, Big City. Обожнюю. Вже і за Києвом сумую. Поки чекаємо на appointment з доктором-дантистом, зайшли у маленьку кав'ярню, Річард хоче каву. Я роздивляюся асортимент, я нічого собі брати не буду, але мені завжди цікаво подивитись, які сендвічі, тістечка, і я потім маю натхнення щось вдома приготувати. Наприклад, з яйцем з майонезом, з лососем, з сиром. Це все таке також дуже цікаво. Потім авокадо з яйцем з майонезом. Також отакі перекуси на сніданок. Це як йогурт з сухим сніданком та з сухими фруктами. Також от шоколадний мус. Ми вчора купляли шоколадні муси. Дуже гарно. Потім тут у Британії також можливо купити фасовані яйця вже обчищені. Сьогодні їх продають зі шпинатом, а я бачила і з хумусом також. І фруктові сніданки. Вже порізані фрукти. Також дуже добре. А це гарячі бутерброди та маленькі піци. Дуже приємно на сніданок щось таке мати. Можемо таке і вдома готувати. І тут я получаю натхнення в таких місцях. French breakfast, croissant and кава.
With chocolate.
А, chocolate.
With chocolate.
Манчестер приємне місто, мені тут подобається знаходитись. Я бачу тут багато іноземців, які сюди поприїжджали, і чим далі я тут знаходжусь, тим більше я бачу, що Британія дуже мультикультурна країна. Тут британців багато, але також дуже багато і приїжджих з Пакистану, з Індії, також з азіатських країн, з Європи Східної, з Африки дуже-дуже багато людей. І особливо в таких от великих містах, як Манчестер або Лондон, студенти, які приїжджають з інших країн навчатися тут в Великобританії. Так що дуже цікаво. І тут дійсно вже нікого не дивує бачити менше британців, ніж інших іноземців. Британці надають перевагу проживати у маленьких селищах та містечках. У селі живуть в основному люди похилого віку, а у містах, як ми, наприклад, живемо у невеликому, але ж місті, там працююче населення проживає. Скучно жити у маленькому селі чи у дуже провінційному місті. Я більше надаю перевагу великим містам, як Київ, Лондон. Тобто, якщо маю шанс переїхати в якесь велике місто, я б там краще проживала, хоча б частину мого життя, тому що маленьке місто для мене це дуже нудно. Але те, що у нас гарно, і я тут три роки проживаю, тут гарно себе почуваюся, тому що у нас все дуже близько. Шеффілд рядом, Барнслі рядом. Ну, Розерхам мені не подобається то місто, воно якесь таке стрьомне. От, але навкруги, де ми проживаємо, багато міст, і я в мій час, вільний час, коли я не працюю, я можу туди їздити на шопінг, просто розвіятись, подивитись на людей, попити каву, щось перекусити, щось купити, прогулятися, парки і все таке інше. Дуже зручно так от проживати і в маленькому місті, але ж все ж таки мені великі місця подобаються більше. Поруч зі мною сидить азійська дівчина, мені вони дуже подобаються. І коли ми в Таїланді були, у В'єтнамі, вони для мене такі красиві, такі жіночні, вони гарно вдягнені завжди і дуже, дуже стрункі. Завжди приємно дивитись на таких красунь. Знову трамвай. Для мене атмосфера у Манчестері інша, ніж у Лондоні. Я ще не зовсім розумію, чим воно відрізняється, але для мене Манчестер – це інше місто, і воно мені Лондон не нагадує.
Is it river or canal?
Canal, canal, it's a ship canal.
Канал. Ship canal. Ага.
Goes, I think it goes to Liverpool.
Це канал для м, кораблів, і Річард каже, що він е, веде до Ліверпулю, до порту.
Used to be. So back back in the Victorian times, I think uh, stuff used to be carried between the docks at Liverpool, where it used to come in from abroad, or into Manchester. Manchester used to be the cotton centre, used to be the big textile, uh, where they used to make, you know, yeah, co- cotton and stuff like that, you know.
А, they use this canal.
So yeah, yeah.
Мгм. Цей канал використовували для доставки м, е, кораблями товари з Манчестеру до Ліверпулю, і е, це було в основному е, текстильна промисловість тут.
A lot of that, probably that brown building there looks like it was probably maybe old warehouses at one time. It's been converted, but it might have been like an old cotton factory or cotton warehouse or something, you know.
There, from that side. А. Ага. Да, ці будівлі виглядають, як е, у минулому були фабриками по виробництву е, тканин. До Макдональдсу і на нашому шляху побачили отаку е, вуличну їжу. Тут кіоски з їжею, і нам це досить цікаво. Тут щось таке незвичайне. Це якісь шматочки м'яса, потім Dutch fish, тобто риба по-нідерландськи. Цікаво. Зараз подивимося, що тут є. Це ж те, що я люблю у великих е, місцях, мі- містах. М, Що тут можливо знайти щось е, новеньке. Here smell. А, це тайська їжа. Ну, да, досить цікаво. Щось таке незвичайне. Ну, тобто те, що ми е, рідко маємо. Я вирішила взяти таку от е, рибу. Риба гриль з сиром. Thank you. Проводимо час у Манчестері. Я з вуличною їжею, з рибою та картоплею. А Річард вирішив взяти Макдональдс. Ми зайшли в місцевий Макдональдс. А основна подорож до Манчестера була е, із-за консультації по зубам.
Ми з Річардом розмовляємо, чи добре, чи ні робити швидкі рішення. Він дуже швидко приймає рішення, а я потребую часу, щоб перетравити всю інформацію. І ми прийшли до такого висновку, що це добре. І підсумки якісь для себе робити, і розмірковувати, але все ж таки треба дійсно приймати рішення, не дуже затягувати з цим. Ми все ж таки прийняли рішення, що поїдемо до Туреччини при першій можливості та зробимо собі справжнє нормальне лікування зубів. Навіть я б не сказала, що це лікування, а приведення їх до ладу, тому що в Британії мені зовсім не подобаються стоматологічні процедури. Тут все дуже дорого, і в мене таке враження, що вони не вміють багато чого робити, те, що можливо у сучасному світі робити з зубами. В Україні також там дуже все дорого, там краще роблять, ніж в Великобританії, але я зараз в Україну не поїду, щоб робити зуби, а мені вже потрібно щось нормальне там зробити, і вирішили вибрати Туреччину. Нам зручно туди літати на літаку. Також, якщо літим, летимо туди як туристи в подорож, і можемо щось корисне для себе, для свого здоров'я також зробити. Так що чому би ні? Прийняли рішення нарешті. Як в Україні роблять зуби, дуже гарна якість, але це коштує цілий стан, дуже дорого. В Великобританії мені зовсім не подобається якість, вони не можуть навіть канал запломбувати і швидко, і дуже якісно. От я намагалася це зробити, те, що вони мені зробили, я не задоволена, вийшло десь півтори тисячі фунтів, якщо не більше. Також мене це не влаштовує. В Туреччині те, що ми почули, мені подобається і ціна, це десь від трьох з половиною тисяч фунтів. І також я багато читала відгуків. Люди дуже задоволені, їдуть зі всього світу, з Америки, з Великобританії, їдуть до Туреччини і там роблять повний стоматологічний огляд та лікування.
Turn right on Auburn Street.
It's a bit autistic, I think.
Then use the right lane to turn right on A six, London Road.
Подобаються сучасні квартирні будівлі.
Виїжджаємо з Манчестеру. Британія маленька країна, дуже зручно. З нашого міста до Манчестеру біля однієї години подорож.
At the roundabout, take the second exit.
Якщо немає е, пробок на дорозі, то години достатньо.
Then stay to the right to M sixty-seven East.
Це також вереск зблизьку. Верес.
Heather.
А, Heather, yes.
Purple heather.
Дуже красиво. Ці всі холми покриті вересом. Це верескові пустощі або вересові пустощі. You call it Heather Moors, right?
Just call it heather.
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 Англійці називають їх Heather. У них також є жіноче ім'я Heather.